Віка стояла на відкритій веранді і сумно спостерігала за садом, який ще не встиг висохнути після дощу. Вона уявляла своє повернення на батьківщину зовсім інакше. Утім, попри батьківське бажання залишитися за кордоном після завершення навчання в Лондонському університеті, вона вирішила повернутися додому. Як же так сталося, що ти, тато, який завжди був уважний та обережний, не помітив, як твоє серце почало давати збій, думала вона. Марго, друга дружина батька, теж не виявила достатньої уваги. Яка ж різниця у віці? Чи може жінка, що на півдюжини років молодша за чоловіка, дійсно слідкувати за його здоров'ям? Тепер Віка, щойно закінчивши медичний факультет, мала взяти на себе справи батька, його клініку, його творіння. Чи не легше було б просто продати усе? Вона не відчувала ані рішучості, ані сил для такого масштабного завдання. Потрібно поговорити із Владиславом Юрійовичем, батьковим адвокатом, який ось-ось мав підійти до веранди. Віка важко зітхнула і повернулася в кімнату. Владислав Юрійович, акуратний і середнього віку чоловік, увійшов, тримаючи в руках чорну шкіряну папку. Він ввічливо привітався і одразу перейшов до справи. Вікторія, ви уже знаєте, що за заповітом вашого батька вам повністю переходить право володіння та управління клінікою, будинком, а також основна сума грошей на рахунках. Однак є одне суттєве уточнення в заповіті, почав він. Яке саме? Насторожено запитала Віка. Якщо ви відмовитеся від управління клінікою, права на неї перейдуть вашій мачусі Маргариті, яка, до речі, дуже незадоволена тим, що їй дісталася незначна частина спадщини. Виходить, комфортабельна квартира, яхта, машина і чимала сума грошей – це недостатня компенсація за 2 роки сімейного життя? І це при тому, що вона зовсім не переймалася здоров'ям батька? Віка відчула себе розлюченою.
Це емоції, сухо відповів адвокат. Я настійно рекомендую вам без зволікань взятися за управління клінікою. Хочу попередити, що ваш батько перед смертю був стурбований чутками про можливі зловживання у клініці. Вирішити це до кінця він не зміг, тому ця ноша дістанеться вам. Здається, легке життя закінчилося і клініку продати не вдасться, подумала Віка і звернулася до адвоката. Владиславе Юрійовичу, як ви уявляєте мої розслідування, якщо я там нікого не знаю? Тато, який набрав цих людей, не розібрався, а мені що робити? У тому, що ви нове обличчя, є свої переваги, мовив чоловік. Ваша думка буде формуватися із чистого аркуша. Моя рекомендація вчинити нестандартно. Усі чутки і слухи найкраще дізнається молодший персонал. Ніхто не знає вас. Ви довго були за кордоном. Зайдіть до клініки через чорний хід і влаштуйтесь на просту посаду. Повірте, ви швидко дізнаєтеся більше, ніж міг би дізнатися ваш батько. Мабуть, я починаю розуміти, чому батько так цінував вас, задумливо сказала Віка. Так, батьки колись оформили фіктивне розлучення для вирішення певних майнових питань. І у нас з батьком різні прізвища. А ви впевнені, що в клініці ніхто не знає про це? 9 із 10, відверто відповів адвокат. Цілком достатній шанс, щоб ризикнути. Добре. Я подумаю над вашою порадою і, мабуть, прийму її. Віка схилила голову, показуючи, що розмова закінчена. Ніч Віка провела без сну. Вона знала, що клініка була улюбленим дітищем батька, і він сподівався, що її досвід за кордоном дозволить вивести клініку на новий рівень. Але життя внесло свої корективи. Вона не встигла набратися досвіду, а медичний заклад залишився без власника. І, здається, з проблемами. Віддати усе Марго? Ні. Про це не могло бути й мови. Владислав Юрійович не промах і розуміє, що з Марго не буде толку, і мобілізує Віку у справу.
Вранці молода дівчина в потертих джинсах із недбалим волоссям обережно постукала в двері менеджера по персоналу. «Здравствуйте. Я б хотіла працювати, хоча на якій-небудь посаді. Я не боюсь роботи». «У нас є тільки вакансія санітарки», – строго відповіла менеджер. Що ж, я згодна. Віка із трудом вимивала довгі безлюдні коридори. Це не ті конспекти, що їй доводилося писати раніше. Добре, що батько в свій час дозволив їй спробувати себе у ролі рядового медичного працівника, перш ніж відправити на навчання. Будеш згадувати цю науку кожного разу, коли захочеш замість аудиторії зависнути в барі або клубі, пояснив він своє рішення. Цікаво, а чи хтось із тих, хто тут працював, залишився? Раптом подумала Віка, але швидко відкинула це питання. Пройшло багато часу. Текучка на таких посадах завжди велика, тому панікувати рано. «Ей, новенька!» – покликала одна із санітарок. «Швидше, обід на носі. Ми збираємося поруч із сестринською». На обід Віка відзначила, що молодший персонал в клініці здається досить дружнім. Стіл був спільним, жінки жартували, іноді піддразнювали одна одну, але загальна атмосфера була привітною. Єдина, хто їй не сподобалася – Віра. Її напружений погляд час від часу зупинявся на Віці, і це викликало у неї дискомфорт. Може, вона десь її бачила? Ну, новенька, освоюйся. Через тиждень тихе життя разом із відпусткою закінчиться, і ми будемо жити за його командою, свистати всіх наверх, сказала старша медсестра Наталя. А хто він такий? Поцікавилася Віка. О, Павло Олександрович наш головний лікар. І не тільки головний, а й головний у всьому. Немає такого закутка, який він не знає. І немає такого питання, яке він не контролює. Так що тримай вухо гостро і не попадайся. Мабуть, це непогано, що в клініці є головнокомандувач. Це зазвичай означає порядок, сказала Віка, Але відчувала, що порядок тут далеко не у всьому. І головний лікар грає у цьому головну роль. Після обіду розмова перескочила на інші теми, а обід закінчився. Для першого дня непогано, подумала Віка, коли вийшла із клініки. Однак при цьому питання продовжувало мучити її. Вона знала, що їй потрібно дізнатися більше про проблеми клініки. Вірогідно, наступний крок – це дізнатися, що саме сталося після того, як її батько пішов. Вечір Віка провела в читанні документації та підготовці до наступного дня. Прийшовши на роботу, вона вирішила візуально перевірити усі віддалення клініки, щоб зрозуміти, чому ж сталася така ситуація, в яку потрапила її родина. Наступного дня в клініці Віку знову зустрічали звичні обов'язки, але вона вирішила продовжити свої розслідування. Нікому невідомий персонаж-санітарка насправді стала її найкращим джерелом інформації. Кожен день приносив нові враження та нові зразки інформації. Віка розуміла, що попереду чимало роботи, але не залишала думки про те, що їй потрібно бути обережною, щоб не натрапити на небезпеку. Протягом тижня Віка уже знала більше про персонал клініки. Вона поступово вивчала їхні звички, думки, настрої. На її обличчі з'явилося вираження, яке можна було б вважати досить щасливим, коли вона думала про те, що ситуація не така страшна, як здавалося спочатку. Результати розслідування швидко підтвердили той факт, що їй потрібно продовжувати дослідження та вивчення проблем клініки. Але все це виявилося частиною великої гри, в яку грав її батько. І тепер вона мала продовжувати грати, щоб забезпечити правильний хід справ у його відсутності. Віка вирішила зайти в кабінет адміністратора, щоб дізнатися більше про фінансові питання клініки. На стіні висів портрет батька, який із посмішкою дивився на гостей. Якщо б батько тільки знав, наскільки він мене надихнув, подумала Віка. Поряд із портретом висіла дошка оголошень, на якій були прикріплені різні документи. Віка знайшла звіт про фінансовий стан клініки та почала його вивчати.
Звіт показав, що фінансовий стан клініки був не таким стабільним, як здавалось на перший погляд. Деякі витрати значно перевищували доходи, а кількість пацієнтів зменшилась. Здається, батькові останні роки керівництва не були наскільки успішними. Віка запідозрила, що за цим стоїть більше, ніж просто неполадки в управлінні. В обідню перерву Віка вирушила в аптеку, розташовану неподалік, щоб придбати кілька медичних засобів для клініки. Її погляд випадково зупинився на сусідньому вікні, де працював невеликий магазин з медичним обладнанням. Віка вирішила зайти туди, сподіваючись знайти щонебудь корисне для клініки. У магазині Віка познайомилась із власником, який виявився досить привітним. Вони розговорились про проблеми в медичній сфері та про те, як іноді важко знайти якісне обладнання. Можливо, цей магазин може допомогти із новими постачаннями для клініки, подумала Віка, натякаючи на можливість встановлення партнерських відносин. Після розмови із власником магазину Віка отримала кілька корисних порад. Вона повернулася до клініки з новими ідеями та планами для поліпшення обслуговування пацієнтів. Цікаво, що ще я можу дізнатися про цю клініку і як це допоможе мені в управлінні, запитувала себе Віка. Вечірні години Віка провела в кабінеті, працюючи над планами реформування клініки. Її думки були зосереджені на оптимізації витрат і покращення якості обслуговування пацієнтів. Вона вирішила, що для початку їй потрібно було б зустрітися з головним лікарем Павлом Олександровичем, аби обговорити основні проблеми. Наступного дня Віка організувала зустріч із ним. Вона виявилася готовою, озброєною списком питань та пропозицій. Головний лікар зустрів її з помітною цікавою посмішкою. Ми маємо деякі проблеми, але, можливо, ви, як новий керівник, принесете новий погляд на справи, сказав він. Зустріч із Павлом Олександровичем виявилася дуже інформативною. Він розповів про проблеми, з якими стикалася клініка останніми роками, та поділився ідеями щодо можливих рішень. Віка почала усвідомлювати, що перед нею стоїть завдання не тільки з управління фінансами, але й з відновленням довіри пацієнтів. Відзначивши деякі важливі пункти для подальшої роботи, Віка вирушила у відділення, щоб поспілкуватися з молодшим медичним персоналом. Вона побачила, що колектив був доброзичливим і готовим до змін. І це дало їй надію, що вона зможе знайти спільну мову з усіма співробітниками та зробити клініку кращою.
Коли Віка повернулася додому, вона переглянула усі записи і підготувала план на наступний тиждень. Відновлення клініки було нелегким завданням, але вона відчувала, що має сили та мотивацію для досягнення успіху. Може, все не так погано, як здавалося на початку, думала вона, відчуваючи нові емоції та впевненість у своїх силах.